Наступного це Піддячий Микола Іванович. Ви готові? Спробуйте, будь ласка, увімкнути вашу презентацію. Прекрасно, Микола Іванович, ми вас слухаємо. Будь ласка, не забувайте про регламент. Дякую.
Шановні колеги, представлена на слайдах інформація розроблена з метою показати не лише проміжні результати, які ми отримали, а передусім його внутрішню логіку. Ви звернете увагу, що перші слайди мають текстовий характер, оскільки виступ був побудований так, що саме зміст є ключовим. Ми говоримо про мислення, про мислення, тобто про процес, який важливо не просто побачити на схемах чи графіках, а зрозуміти у його смисловому, у його смисловому розвитку. Ви побачите, що представлена концептуальна модель наукового розвитку поєднує структурні рівні від знаннєвого до креативного. Ну і відповідно зі змістовими характеристиками, такі як логічність, критичність, рефлексивність та інші. Логіка моделі досить проста, що розвиток мислення відбувається системно. Я, якщо встигну, зупинюсь на ознаках системних об'єктів, які відображені. Але тут створено відповідні умови і активізовано процеси, отримані результати та довгострокові ефекти сформовано. Отже, далі ми розглядаємо кожен із цих компонентів, щоб побачити, як вони взаємодіють між собою у процесі становлення дослідницького типу особистості. Розвиток наукового мислення. Чому він важливий для тих учнів, для особистості, яка відчуває в собі потребу і ресурси для того, щоб зайнятися розвитком наукового мислення на тому рівні, щоб спроєктувати собі траєкторію розвитку. І ось тут треба розпочинати з психологічної сфери.
Наскільки ми можемо запропонувати в результаті наших розробок той вектор розвитку, який згармонізує особистість як таку. І перший етап якраз носить суто діагностичний характер для того, щоб визначитись, попадає в розділ напрацювань нашого філософа Сковороди, це в розріз сродної праці, чи ні? Чи є ресурси, чи є на генетичному фоні закладено це у родинного древа учня, чи є внутрішній потяг його до такої діяльності, чи йому треба буде визначатись. Чому це важливо для суспільства? Бо ми маємо говорити про суспільні прошарки, які забезпечують поступ людини, поступ суспільства на етапах вікового розвитку, на етапах історичного розвитку. А відповідно ми маємо і структурувати за ознаками формування доданої вартості на продукцію, бо якраз ця категорія дітей відноситься, я маю на увазі в майбутньому, коли вони пройдуть етапи від, від початкового до результативного, до результату, який вони можуть напрацювати, формування високого рівня доданої вартості. А для держави це важливо, тому що потрібен ресурс. Потрібен ресурс для того, щоб відстоювати ті інтереси, які задекларувало суспільство, створити силовий щит для захисту і достатньо структурований за ресурсною базою. Бо ми, коли говоримо про додаткову вартість, маємо пам'ятати, що, наприклад, найсучасніші технології, які ми маємо цифрові і за допомогою супутників дають додану вартість понад, в сукупності, дають додану вартість понад дві тисячі процентів. А агропромислова складова, яку у нас постійно акцентують, вона має дуже низьку додану вартість від одного відсотка до шістнадцяти, там, де задіяний індустріально-промисловий капітал. Тому на цьому слайді ви бачите інтереси особистості, суспільства і держави. І тим паче оновлення, якщо ми говоримо про оновлення ідейно і духовно інтегровані суспільства за Результатами досліджень, які на цьому, колеги наші, які на цьому спеціалізуються, якраз і займають найвищу щаблину в отриманні доданої вартості. Далі нижче йде якраз інформаційні технології. Компоненти. Якщо ми говоримо про концепцію розвитку, безумовно, я задекларував це якраз і в назві виступу наукового повідомлення, то це, безумовно, структурні змістові компоненти, які ви бачите на екрані. Вони теж носять структурний характер із коротким переліком, який ви бачите. Ну і, безумовно, модель. Якщо ми говоримо про розвиток наукового мислення, на цьому етапі ми можемо запропонувати у вигляді проміжної результативної складової якраз умови, процеси, результати і довгострокові ефекти, які я вже говорив. Якщо говорити про частину такої моделі, наприклад, от вхід, то що ми можемо на цьому етапі, аби дитина почала розвиватися? Який ресурс ми маємо, інтелектуальний і матеріальний, для того, щоб відбувся старт для такої категорії дітей? <clears throat> Наступна процесуальна частина все-таки це ті дії, які формують наукове мислення. І якщо переходити на третій етап, от вихід, то це безпосередньо поведінка учня, поведінкова його складова і продукт, який він на даному етапі може запропонувати в кінцевому результаті. Я маю на увазі, якщо взяти закритий цикл, от аж до вироблення продукту, далі довгострокові ефекти, довгострокові ефекти. Ну, безумовно, навіть сьогодні на конференції я відчув, що є гнучкість у мисленні, є звірка позиції, системність, далекоглядність, відповідність, академічна етика і так далі. От якраз і це потрібно прививати дітям на початковому етапі, для того, щоб вони були мало того, що продуктивні, то щоб вони були толерантними у поведінці, відносинах з колегами. Тому що наукове середовище, воно, я б не сказав, що воно конфліктне, але воно напружене.
Кожен науковець, який досяг певних результатів, їх відстоює, і це правильно. І до цього треба привчати наших дітей. На, на наступне, щоб відбуло, відбулася еволюційна наступність поколінь. Можливо, з елементами якоїсь революційності, ну, як правило, це наукові школи, передача того доробку, тих традицій, які є в наукових школах. Ну, і як висновок от до цієї моделі, ну, про модель можна було розказувати значно довше, але я розумію регламент. Тут треба сказати в висновку, що якраз стратегічність розвитку наукового мислення полягає якраз у формуванні людського капіталу. Та можна сказати, що і інноваційна культура, безумовно. Педагогічні стратегії та методи. Це вже суто такий методологічний аспект, фрагменти методологічного аспекту, які в переліки, в переліки його ви бачите, і умови та середовище, які потрібно створити для того, щоб отримати максимально продуктивний результат. Я вже сьогодні говорив про діагностику та е, моніторинг, що це стартовий етап, він надзвичайно важливий. Чому? Я перескочу файл, вам покажу. Подивіться зараз,
чотирнадцять тридцять.
які, як функціонує навіть наш мозок. Я так фрагмент взяв для того, щоб ті, хто не звертав на це увагу, двадцять-двадцять п'ять процентів енергії забирає мозок, генерує в собі мислімі і немислімі процеси, навіть на, на рахунок яких ми не здогадуємося, що може бути. І уявімо собі, що ми запрошуємо, або дитина явно бажає зайнятися розбудовою своєї траєкторії якраз у розвитку наукового мислення, а предрозположеності внутрішніх ресурсів нема. Тут не про яке довголіття в такому випадку і здоров'я дитини мова йти не може. Ми і так маємо менше п'яти відсотків відносно здорових дітей у системі загальної середньої освіти в старшій школі.
А, жах.
Тому до уваги треба брати обов'язково ресурсні можливості. Мало того, що є бажання, є потяг до цього, обов'язково треба враховувати Здібності, талант, результати діагностики. Я розумію, що там є похибка в результатах діагностики, але все рівно це все враховується. Да, соціально-професійний вимір. Оце таки дитина, учень має бачити перспективи розвитку і перспективи застосування того, що він отримає в результаті. У енциклопедії освіти дві тисячі двадцять першого року Національної академії наук України у мене є соціально-професійний розвиток, термін розроблений, там він на чотири сторінки розроблений. От я б радив звернути якраз на його увагу, тому що там якраз вказана траєкторія розвитку і фактори, які впливають і позитиві, і в напруженнях, як супровід до вибудови життєвої професійної траєкторії.
Угу.
Ну і, безумовно, очікувані результати. Всі ми, як правило, розробляючи, кажемо, да, ми от це все очікуємо. Але, знову ж таки, є похибки, похибки, які потрібно враховувати, і фактори, які є або прямо, або опосередковано, як позитивно, так і негативно впливають на прикінцеві результати. Ну, <clears throat> безумовно,
Mykola Івановичу, я перепрошую, у вас залишилася одна хвилина, ми вам даємо дві, будь ласочка.
добре, дякую, Лідія Іванівна. Тоді е, телеграфно. Безумовно, от сьогодні говорили і про глосарій. От різниця тлумачення. Це потрібно враховувати. Е, е, для того, щоб у повному обсязі от, фра, про, проміжні результати ви проаналізували, в Інституті обдарованої дитини в третьому кварталі двадцять п'ятого року якраз є е, більш широке висвітлення проміжних результатів нашого дослідження. Е, історичний аспект обов'язково треба враховувати. Сродну працю я сьогодні сказав, сферу розуму, яка формується завдяки кожному із нас і потрібно враховувати. Сьогодні говорили про педагогічну майстерність. Шевченко казав, і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. Безумовно, педагогічна майстерність – це команда, в яку, яку очолював і в яку входив академік Зязюн. Якщо ми говоримо про психологічні можливості і резерви, а також методики, теорія, методологія психопедагогіки, я б радив звернути все-таки на праці Івана Дмитровича Беха і почесного академіка Рибалки.
Якщо ми говоримо про методологію, обов'язково це вибудовується і модель, і система, і всі ознаки системних об'єктів, безумовно, це академік Гончаренко. Далі йде методологія суто сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій і двадцять четвертий слайди. Це якраз те, що у разі продовження дискусії на цю тему ми обов'язково поговоримо, бо там закладено теоретико-методологічний аспект розвитку наукового мислення особистості, його етапи, його складнощі, дискусійні моменти і, головне, перспективи. Шановні колеги, закінчуючи, я хочу сказати, що в тому числі і праці по розвитку наукового мислення ви можете знайти в електронній бібліотеці і в Орсіді. Там є більш розширена інформація навіть по проміжних результатах розвитку наукового мислення учнів в умовах Малої академії наук України. Дякую.
Mykola Іванович, я вам дуже дякую. Е, ну, я так розумію, що ваша доповідь і її презентація – це урок для нас усіх. Хоч ви й обіцяли представити концепцію, ви нам хотіли представити зараз цілу монографію, але не виходить за часом. Я вам дуже дякую, було дуже цікаво, але ніяк ми не можемо е, почути вас до кінця хоч би один раз. Я вас дуже прошу звужувати тему на, наступ, на наступні рази. Шановні, чи є запитання до Миколи Івановича? Озивайтеся, у кого є запитання, будь ласка. Mykola Іванович, немає. Ви говорите настільки все е, роз'яснювано, розумієте, настільки е, е, проникно, що питань до вас немає. Я дуже дякую вам за доповідь.